Алі огляд. І так, сьогодні буду показувати, за скільки хвилин зарядиться телефон Poco M5. От від оригінальної 18 ваттної зарядки. Вот, не знаю, чи вдасться приблизити. Вот, отак от. Ну, видно там. Там написано 22 Вт, але вона видає 18. І так, от у мене є китайський таймер на 99 хвилин. Я думаю, за цей час він зарядиться із 20% до 90%. Зараз я встановлю, на жаль, я не зможу показувати, тому що якраз із цього Poco M5 я і знімаю, але зможете оцінити якість. Якість досить нормальна, як для бюджетного телефону за 5000. Ну, от тут уроки хтось робить. Шрифт. Ну, я скажу, дуже, дуже чітко, як для планшетного показує. Але це в нас не огляд, тому повертаємося до нашого експерименту. Ну, я роблю ставку, що так десь за 40-50 хвилин зарядиться. То що від зарядки від планшета, потім ще покажу його, зарядка від планшета, вона видає 10 вольт, і він від неї спокійно десь за півтора часа від 10 заряджається. Так що я думаю, що на 18 ваттні, тут навіть 22 написано, зарядиться швидше. Ну, не будемо тягнути. Зараз я вставляю і заряджаємо. Поїхали. І зараз тут виведу, як виглядає цей Poco M5. І так, пройшло 90 хвилин 20 секунд. На часах я теж засікав 90 хвилин 20 секунд. І телефон Poco M5 за цей час і зарядився з 20% до 90% рівно. 90 хвилин, тобто десь хвилина 20, хвилина 30, десь біля 2 хвилин витрачається на 1%. Від 0 до сотні ми потім будемо перевіряти. Ну а в цьому відео я показав, за скільки можна зарядити Poco M5. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення. Так, у мене вже зараз з'явилася камера, тому зможу показати. Ну от Poco M5. Ось від цієї його рідної зарядки. Ось сюди. Отак сюди підключалося. І отут от при таймері на знімальному майданчику проводився експеримент. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!